Сьогодні при відправці на фронт новою поштою з Могилева-Подільського, отут саме на новій пошті відбулася цікава зустріч із поетом. Представтеся, будь ласка.
Микола Подолян, селище міського типу Вендичани.
Скажіть, будь ласка, пане Микола, що ви би хотіли зараз зачитати воїнам? Який із своїх творів?
Сповідь до матері.
Будь ласка.
З Рязані до Вінниці матір згорьована їде. Єдиного сина чужій поховала землі, той сум і печаль заховать на пероні їй ніде, а за Новоросію тост піднімають в Кремлі. О, сину мій сину, ти в матір стріляв, в Україну, і мову забувши, дияволу душу продав, дзвонив, що в Ростові, а ти під Донецьком загинув. Кроваві сліди твої білий лиш сніг замітав. А внуки бояться до мене в гості приїхать, лякають з екранів, що в руки бандер попадуть. А хто ж, як не Путлер, посіяв те горе і лихо, на сайтах пройдисвіти його підтримують путь. Розкидала доля, брати нас, по цілому світу. В Росії ж українці ллють воду на путінський млин. За зраду й байдужість осудять вас внуки і діти. Та зграя лишає нам чортополох і полин.
Дуже чудово. Слава Україні!
Героям слава!